Окрім десяти мільйонів гривень на відновлення домівок, депутати вирішили спрямувати двадцять п'ять мільйонів на Збройні сили України. За такі зміни до бюджету проголосували сьогодні депутати міської ради, розповів секретар Юрій Тренкін.
Найбільші видатки сьогодні спрямовані двадцять п'ять мільйонів на державний бюджет, на субвенцію на підтримку Збройних сил України, звідки вони були збалансовані. п'ятнадцять мільйонів було знято економію з цивільного управління і десять мільйонів це з полігону твердих відходів. Також друга велика сума, яка була сьогодні спрямована, це десять мільйонів на підтримку е- населення і юридичних осіб, які постраждали внаслідок збройної агресії Росії проти України. В нас є декілька програм. Це, це програма підтримки юридичних осіб, які постраждали внаслідок збройної агресії. п'ятдесят тисяч ми виплачуємо за часткове руйнування, сто тисяч за повне руйнування. А також у нас є програма «Турбота», яка надає підтримку фізичним особам.
В межах цих програм і буде відшкодування збитків, пояснила директорка департаменту фінансової політики Тетяна Харенко.
Відповідно до пропозиції виконавчого комітету були спрямовані десять мільйонів із будівництва полігону між двома департаментами – департаментом соціальної політики і департаментом житлово-комунального комплексу. Ну, якщо це приватні власники, то вони будуть отримувати відшкодування по департаменту соціальної політики, відповідно кошти. Якщо це буде повноваження департаменту житлово-комунального комплексу, то відповідно по їхній буде програмі відбуватися відбудова.
Нині мають дев'яносто дві заяви на відшкодування пошкоджених домівок, каже Андрій Наумчук, начальник міського управління житлово-комунального господарства.
Не всі люди ще звернулися. Проблема може бути в тому, що ми відшкодовуємо власникам житла і, можливо, не всі люди, які там проживали, є власниками. Можливо, хтось там оформлений на чоловіка, а чоловіка немає вдома, і треба шукати, або довіреність брати, або в оренду, здається, кімната, проживають орендарі, то ми відшкодовуємо лише власникам. Тому чекаємо ще людей. Мільйон передали на департамент соцполітику на відшкодування громадянам, а дев'ять мільйонів це буде на ремонт місць загального користування. На жаль, дуже пошкоджені дахи, після дощів затікає на поверхи вода, і це близько семи мільйонів буде на дахи. І сімсот тисяч на будинки, які є О С Б Б.
Чи можуть сподіватися на відшкодування власники, чиї автівки потрапили під ракетно-дронову атаку, запитали у Юрія Тренкіна.
У нас не передбачає програма відшкодування пошкодження автівки, але якщо таке питання буде широко стояти, будуть внесені зміни до відповідної програми, депутати розглянуть, і я впевнений, що вони погодять дані видатки. Люди повинні звернутися з заявою до відповідних органів. Ми широко це висвітлювали і інформаційно, і на наших сторінках публічних, і на сайті Черкаської міської ради, от, і номера телефонів, і відповідні кабінети, куди можна звернутися. Якщо буде значна кількість таких заяв, обов'язково ми будемо розглядати і допомагати людям.
Анастасія Кашоїд, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.